Після збору збіжжя селяни взялись за картоплю. Ось родина Єфімчуків з Шубкова на своїх дванадцяти сотках дружньо наповнює бульбою відра й мішки. Кажуть, нинішній урожай на третину менший за минулорічний.
Порівняно з минулорічним, то можна сказати, що менший врожай. Якщо торік зібрали сто вісімдесят мішків, ну то цього року може сто, сто сорок буде, сто двадцять.
Про те, що врожаї картоплі цього року нижчі, говорять і науковці.
Минулі роки під кущем було картоплин по як який сорт. Є було по вісімнадцять, двадцять два, цьогоріч по десять, вісім.
Серед основних причин невтішного врожаю – засушливе літо. Та все ж науковці кажуть, що той, хто дотримувався технології, має і рясніший збір.
Додержана система удобрення, строки посадки картоплі, оптимальні строки посадження, коли достатня вологозабезпеченість, відповідно внесено органічні добрива, мінеральні добрива в повному об'ємі. Дуже велике значення в цьому році для сільськогосподарської культури, для картоплі мали стимулятори росту.
А ще селяни кажуть, цьогорічна бульба набагато дрібніша. Це і добре, і погано. Так додається клопоту тим, хто полюбляє деруни. А ось насіннєву картоплю різати не доведеться. І радять тим, хто вже зібрав урожай, не поспішати нести його в льох, бо різкий перепад температури негативно позначиться на цьому овочі. Хто не має землі, може скористатись із досвіду ось цього киянина, який допомагав заготовляти картоплю родичам. Тепер він сподівається на мішок другий як оплату за роботу. Каже, що в столиці бараболя нині дорога.
В цьому році я питав на ринку, була хороша картопля, така відбірна, дев'ять гривень, в кіосках сім п'ятдесят. В тому році, ну, мабуть, наполовину дешевше.
А ті, хто не мають родичів у селі, можуть розраховувати на наших місцевих фермерів. Як каже голова асоціації, цьогоріч вони засадили картоплею таку ж площу, як і торік.
У нас сьогодні в області десь посаджено біля сімдесяти тисяч гектарів картоплі. Урожай чуть-чуть менший, але порівняно із минулим роком чуть менший, але все-таки непоганий.
Перший сільськогосподарський ярмарок, каже Дмитро Українець, відбудеться вже двадцять шостого вересня. Галина Баранчук, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».